Добрий день. Я рада вас вітати на Днях науки. Мене звати Анастасія Лебедь, я студентка магістерської програми «Молекулярна біологія» Києво-Могилянської академії. І сьогодні ми з вами поговоримо про антибіотики, а саме про міфи та реальності. Насамперед, перед тим, як говорити про реальності та міфи цієї проблеми, треба з'ясувати, що воно взагалі є таке антибіотики. Отже, антибіотики – це величезна група сполук, які це природного походження, і вони синтезуються бактеріями та певними видами мікроскопічними грибів. Вони здатні до пригнічення росту інших бактерій або повністю їх знищувати. І це зазвичай агенти, які використовуються у терапії при бактеріальних інфекціях. Не можна не згадати про подію, яка розпочала так званий період ера антибіотиків. Ще в далекому 1928 році Олександр Флемінг та його аспірант вони помітили, що пригнічується ріст золотавого стафілококу, він же відомий як Staphylococcus aureus, за присутності у середовищі мікроскопічного міцеліального грибу Penicillium chrysogenum. І саме це вважається відкриттям такого популярного нині антибіотику, як пеніцилін. Не дивлячись на те, що вже 88 років, як був відкритий перший антибіотик, серед людей досі циркулюють такі міфи, які призводять до негативних наслідків після вживання антибіотиків. Отже, міф номер один. Застуда лікується антибіотиками. Це досить актуальний для нинішньої пори року міф. Тобто ви приходите з роботи або з навчання, у вас тече з носа, у вас ломить тіло і ви відчуваєте нестерпний головний біль. І ви одразу ставите собі діагноз: напевно, я застудився. І ви одразу призначаєте собі лікування. Я прийму антибіотик і на завтра мені стане легше. І тут ми стикаємося з реальністю. Антибіотики є ефективними проти бактеріальних збудників, але не вірусних. Саме вище попередньо перераховані симптоми це були класичні симптоми вірусної інфекції. Для того, щоб зрозуміти, яка різниця між вірусами та бактеріями, треба зазначити, що вірусами вважають часточки або неклітинні форми життя, що здатні до розмноження лише у клітині хазяїна, тоді коли бактерії – це Це самостійні одноклітинні мікроорганізми, які здатні до розмноження як у клітинах хазяїна, так і поза її межами. Бактеріальні інфекції, вони є більш локальними, тобто це якісь точкові болі в усі або в горлі, або в інших пазухах організму. Другий міф – це антибіотики мають ефект тільки щодо патогенних бактерій і не завдають шкоди організму. Як нам відомо, організм людини є домівкою для багатьох мікроорганізмів. Це ми називаємо нормофлорою. Деякі вчені виокремлюють нормофлору людини як окремий орган, так як вона може сягати у середньому до 4 кг. Тобто реальність полягає у тому, що антибіотики впливають як на привнесену патогенну мікрофлору, так і на природну мікрофлору людини. Через це на фоні довготривалої антибіотикотерапії ми можемо стикатися з такою проблемою, як дисбактеріоз. Подолати дисбактеріоз можна шляхом вживання пробіотиків. Пробіотиків – це нині дуже популярне слово, і ми дуже часто його чуємо по телебаченню. Так, пробіотики – це живі клітини мікроорганізмів, які при потраплянні в організм людини покращують його самопочуття шляхом нормалізації роботи мікрофлори, підвищення імунітету та прискоренням деяких важливих метаболічних процесів організму. Третій міф це такий дуже, дуже розповсюджений: не обов'язково приймати усі антибіотики, які назначив лікар. Реальність тут досить проста. Це обов'язково. Дуже багато людей, за деякими статистичними даними, десь 50% вже після перших двох-трьох днів вживання антибіотиків відчувають значне покращення і припиняють курс. Вважають, що далі антибіотики будуть лише шкодити організму. Але це не виліковує хворобу, лише пригнічує збудника і призводить до таких важких наслідків, як розвиток хронічних хвороб, а також набуття резистентності штамами мікроорганізмів. Отже, щоб підсумувати, я вам нагадаю, що антибіотики – це сполуки, які продукуються бактеріями та мікроскопічними грибами та пригнічують ріст інших бактерій. Антибіотикотерапія є доречною лише щодо бактеріальних інфекцій, але не вірусних. Антибіотики негативно впливають як на патогенних привнесених мікроорганізмів, а також на представників нормальної мікрофлори людини. І пробіотики – це шлях до відновлення нормальної роботи природної мікрофлори після довготривалої антибіотикотерапії. І на сам кінець антибіотики мають прийматися чітко за визначенням лікаря, що включає в себе призначення коректної тривалості прийому, а також дозування. Бажаю вам не хворіти і дякую за увагу.
Питання.
Так.
А можна замість пробіотиків використовувати кисломолочні продукти?
Власне, воно таки використовується. Є, що вони... Пробіотики – це штами мікроорганізмів, які, власне, і активізують процеси покислення деяких молочних продуктів. Тому так, якщо ви вживаєте певні йогурти, кефіри, ряженки, закваски, там є присутні штами, які, власне, з молока зробили те, що ми маємо. Тому це як один із способів прийому пробіотиків. Ще питання? Тоді я вам дякую за увагу.